Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма Кіка-Міка. Гарний настрій. Я е, сьогодні хочу представити вашій увазі таку цікаву книжечку, яка до нас тут потрапила в гості на короткий час. Але книжечка варта уваги, ми вже читали, починали читати такі історії е, з цієї серії. Авторка Ліна Жутауте, литовська художниця та ілюстраторка дитячих книг, називає себе трохи письменницею. Вона пропонує, пропонує чудову тему для розмови дітей і батьків. Ваша малеча почує не лише пригодницьку оповідь авторки, але й, можливо, історію з вашого власного дитинства. Розмова наче міст між двома світами, дає змогу дитині відчувати свою важливість та вашу любов. І насправді це пише Вітіс Валентинітас, Валентинітас, Валентитінас, дитячий психолог. Це ціла серія книжок про Кіку-Міку. Ми вже деякі в ефірах читали, робили сюжети про Кіку-Міку і Велика Пітьма, Кіка-Міка, в якої втекли вуха, Кіка-Міка і гном, який у всьому любить лад. А тут несподіваний сюжет має назву Кіка-Міка та омріяний день народження. Ну, от зараз ми дізнаємося, насправді, не заради дня народження як такого, а заради того, щоб зрозуміти такі відносини спілкування дітей, батьків і оцю дитячу фантазію. Вона насправді доволі цікава у цієї героїні сюжету. От зараз ми подумаємо на цю тему, коли почитаємо. Ура, день народження! З самого ранку раділа Кіка-Міка. День народження, мій день народження. Сьогодні до мене в гості прийдуть мої монстри. Ось подивіться одразу ілюстрація. Зараз зроблю більший, більший екран, ось так, щоб ви бачили доволі класні тут ілюстрації, чим нам подобаються такі дитячі книжки, тому що такі класні позитивні ілюстрації. Сьогодні до мене в гості прийдуть мої монстри, і я, я їх запросила, вони обіцяли прийти. Кіка-Міка урочисто повідомила мамі. Це буде мій омріяний день народження. Що це за такі твої монстри, засміялась мама. Монстрів не існує ані твоїх, ані ще якихось, не кажи дурниць. Моє сонечко, люба моя, краще піди і зачешись. Ось така в неї зараз зачіска, ви побачите на ілюстрації. З днем народження, плакат бачимо. Знаєш, сьогодні до мене завітають монстри, сказала Кіка-Міка татові. Мої монстри, я запросила їх. Ось вони.
Хм, мрійливо задумався тато, коли я був маленьким хлопчиком, хотів запросити піратів. Але приходили лише тітка з дядьком. Ось тут вже застілля, вже тут діти дорослі зібралися, вже сімейний процес почався. Бабусю, бабусю, ти знаєш, смикнула бабусю за полу Кіка-Міка, прийдуть мої монстри. Потрібні ще дві тарілки. А я їх поставлю, добре? Так, так, моя цукерочко, пробурмотіла бабуся, печиво, канапки, тортики. Ось вже, вже всі смачні речі на столі. Дзень-зелень, задзвенів дверний дзвінок, прийшли перші гості, друзі мами і тата. За ними прибігла юрба дітлахів, дворове товариство Кікі-Міки. Як добре мати так багато друзів. Ось вони. Незабаром почувся ще один дзень-зелень. Здається, ми не чекали більше ні на кого, здивована мама відчинила двері. Мої монстри! Від радості запищала Кіка-Міка, коли мама їх побачила, їй аж мову відібрало. Ось такі вони. До речі, чи страшні вони, як ви гадаєте? От подивіться на ілюстрації, на цих монстрів. Що ви лю...
Я думаю, що вони не дуже страшні.
Так, вони, в принципі...
Навіть навпаки, вони дуже гарні.
М.
Так, добрі, позитивні. Яніна, як тобі ці монстри?
Мені вони смішні. Мені, вони мені смішні.
Так, вони, вони добрі. Ну, зуби в них великі, ну так вони такі просто фізично такі створені. Е, знайомтеся, це Лякайло і Страхайло. Кіка-Міка ввічливо представила своїх монстрів. Вони монстри. Мої монстри. Ось такі вони. Оце так сюрприз. І всі дорослі здивовані аж занадто. Хоча й монстри не такі вже й страшні. Нарешті вся компанія всілася за стіл, частування з нагоди дня народження – це прекрасно. Гості куштували бабусині страви, запиваючи порічковим лимонадом. Дехто й ходить на дні народження тільки задля такого частування. Ось ви бачите, які життєві цікаві спостереження. От навіщо здалися оці дні народження? А що, що там десь частування нагодують, пригостять всякими смачними стравами, от люди ходять на дні народження заради цього. От бачите, от письменниця про це говорить. Ну, такі житейські справи.
Потім всі пили чай і їли торт. Було так смачно. Добре, що бабуся зробила два. На таку юрбу гостей одного торта буде, було б замало. Наша бабуся справжня віртуозка у справі тортів. Утім, мамі страви ставали поперек горла. Мабуть, вона втратила не лише дар мови, але й апетит. Ось що тут відбувається. От монстрик, а от смачні страви. Після огляду святкових подарунків настав час для розваг. Спочатку провели командні змагання з ревіння. Ось так вони. Ну, ми не будемо такі ігри з ревіння робити. Сьогодні радять всякі ігри проводити, але психологи, до речі, про це, про це пишуть, говорять, що такі способи випустити свої емоції, всякі там ревіння, кричання, галасити, всякі речі такі робити, іноді це люди роблять. Так що тут книжечка, хоч і казкова історія, але має таке реальне психологічне підґрунтя. Я не, не, не випадково її обрав почитати в ефірі. Потім всі бавилися в схованки. Раз, два, три, чотири, п'ять, я йду вас всіх шукать. Ось так. Є де сховатися, багато таких локацій в цьому помешканні, ви бачите. І, до речі, зверніть увагу, всі такі кольори дуже позитивні, такі яскраві. А коли тато увімкнув музику, ноги самі собою почали смикатись. Ось бачите, дискотека для дітей та дорослих. Ну, чим не дружня родина, сучасний формат. Мені особисто дуже така ідея подобається. От, хлопці і дівчата, Яніна, Вадим, як вам ця ідея, як оця Кіка-Міка влаштувала таку дискотеку для дітей і дорослих, як на ілюстрації? Як вам її ідея подобається?
Так, звісно, подобається.
Так, бо це з дружньої родини, це таке неформальне спілкування. Яніна, як тобі? Кішка твоя теж би танцювала на цій дискотеці, якби таке відбувалося?
Так.
Так, ну вона теж дуже, дуже така е, жива істота. О, до нас на дискотеку, я умовно кажу, ще Дмитро тут приєднується, якраз на, на дискотеку потрапить по сюжету. Так, зараз, зараз, зараз. Так, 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 зараз я його приєднаю. Так, зараз приєднаю і, і щоб, щоб ми не, е, поки він приєднується, щоб ми не проїхали повністю всю нашу подорож самі, то ми трошечки для Дмитра пару слів зараз, поки він приєднується, зараз ми скажемо пару слів, тому що Історія насправді дуже-дуже цікава, але потім в відеоперегляді, так, я його приєднав, а він трошки вискочив в такий інтернет. Ну добре, тоді ми рухаємося далі. Ось така дискотека тут відбувається. А що ж далі? Мамо, ти віриш мені тепер, що монстри існують? Запитала Кіка-Міка маму. Мої монстри. Вірю, усміхнулась мама. Вона знову могла розмовляти. Твої монстри дивовижні. Коли я була маленькою, на свій день народження я чекала казкового принца на білому коні. На жаль, він так і не з'явився. А я все ще чекаю на піратів, додав тато і зітхнув. Ось, ви бачите ілюстрацію, а от мені чомусь сподобалися такі дитячі спогади серед дорослих героїв сюжету. Це, це насправді дуже класні такі моменти от в дитячих книжках, в дитячих сюжетах. От ми дізнаємося про такі цікаві житейські історії, от як для сучасної родини, щоб більш таке живе дружнє спілкування відбувалося, от такі цікаві дитячі спогади, бо в кожного є своя територія дитинства. От, наприклад, оцей, до речі, оцей Семенчик, якось так, у нас були дитячі іграшки, діти трошки виросли з того дитячого віку, ну і треба було подарувати. От ми всіх подарували, подивився на Семенчика, думаю, ні, от всіх ми віддамо, подаруємо, а Семенчик залишиться, бо це наша територія дитинства. Він тепер завжди з нами в ефірах, ось так. Тому оце не випадково такі моменти з згадки про піратів. За годину від дверей пролунав ще один дзвінок. Цього разу відібрало мову не лише у мами, але й у тата. Подивіться, хто тут з'явився, що то за гості? Про кого тато згадував?
Пірати.
Так, от вони, от вони, саме вони з'явилися. От як кажуть, що думки матеріалізуються насправді, отак і в сучасній літературі. Як тобі це вдалося? Здивувалась мама, а як тобі це вдалося? Здивувався тато. Так просто, знизила плечима Кіка-Міка, просто потрібно вірити у своїх монстрів. А коли віриш, знайти потрібний номер телефону, раз чхнути, ось і все. Ось так, бачите? Записничок, номери телефонів і знають, куди зателефонувати, де викликати піратів, інших монстрів, гостей, як шукати друзів. А далі цікавіше, це вже про емоції, про що ми часто запитуємо в сюжеті. Наприкінці свята всі раптом збагнули, що цей день народження видався геть непересічний, це був справді омріяний день народження. І ось так вони його завершують. Пускають в небо якісь такі омріяні ліхтарики, можна сказати, вони летять собі. Ну, це вже така дружня атмосфера спілкування, ось така неформальна тусовка, можна сказати, серед дітей та дорослих.
І от номери телефонів: Дракон, Білосніжка, Килим, Самоліт, Снігова королева. Усі номери Кіка-Міка має отут от прямо в телефоні на цій ілюстрації. Так. Ось і все. Ми завершили нашу книжкову подорож із серії книжок Кіка-Міка. Ну, і у нас ще є десь дві-три хвилинки, щоб обмінятися враженнями, чи хтось хоче задати свої запитання по цьому сюжету. Будь ласка, хто хоче.
Я хотів би задати декілька питань.
Так. Так.
Перше з питань для Янини та вас.
Так.
Які емоції у вас визвала ця історія?
Угу, дякую. Ну, Яніна першою, Яніна першою, а я після Яніни відповім. Добре. Будь ласка, Яніна, спочатку твої враження, а потім я скажу.
У мене враження добрі, та ще у мене удивило, про що мріяли усі, усе семейство, та мені це сподобалося.
Так. Угу, дякую. Ну, я хочу сказати трошечки якби з такого погляду життєвого, дорослого погляду на життя. От в мене певні якісь такі в соціумі були стресові фактори, це житейські реалії, якби нормально, ми до цього звикаємо. Але ось там така дитяча література не просто для дітей, а для дітей, для, для дітей та родин, вона насправді дійсно покращує настрій. Мої емоції дуже такі позитивні. От ця книжка, цей сюжет для мене особисто як такий творчий антистрес. Саме тому я його і пропоную не лише собі почитати, а отак от для широкого загалу, як ми з вами це робимо тут і зараз. Емоції веселі, позитивні. І ще емоції такі, ну я би сказав, тут оригінальні сюжети і оригінальні ідеї. І от саме такі емоції, можна сказати, пізнавальні, що ми це не просто посміялися і забули, от як ото анекдоти, почитали десь там анекдоти якісь там, взяли пожмакалку, спробували антистрес і на тому забули. Можна такий спосіб обирати. А можна більш такий глибокий пізнавальний, от як, як оця книжка, тому що е, тут не просто емоції, а тут дуже такий цікавий зміст. А, до речі, про емоції я би ще так сказав, що саме позитивні емоції такого дружнього спілкування, вони в цьому сюжеті відбуваються від початку і до фіналу. Ну, от, наприклад, всередині такий епізод я вже показував, як відбувалася дискотека. Ну, це я так сучасною мовою говорю, як вони танцювали і дорослі, і діти. От такі книжки, вони сприяють саме, саме такому дружньому діалогу поколінь. Тепер я хочу задати також запитання для Вадима і Яніни. Чим є цікавою така література для дітей та родин? От як приклад серія Кіка-Міка.
На ваш погляд.
Я думаю, це буде дуже цікаво для дітей. І якщо та ж дитина предложить е, почитати з родиною, я думаю, вони ніколи не відкажуться.
От скажи, Вадиме, якби, е, якщо, я так гадаю, в тебе ж є там двоюрідні, троюрідні, наприклад, молодші братики, сестрички там, чи, чи племінники, ну, коротше, родичі, от, родичі твої трошки молодшого шкільного віку. От ти б цю книжку почитав би їм, щоб трошечки покращити їхній настрій.
Так, звісно.
Угу, дякую. Яніна, тепер, тепер твоя відповідь.
Е, яка, яка було запитання?
Ну, запитання, от ця книжка для дітей та дорослих, для дітей та батьків, чим вона, на твій погляд, цікава? Тому що ми вже говорили, що вона, сюжет розрахований не лише на дітей, якби такого молодшого віку. Тут багато з дорослих ідей. От що ти думаєш з цього приводу?
Ну, тому що цю книжку м, можна читати багатьох у різних родинах, у різних семействах, у школах.
Так, так,
Та ще вона дуже добра. І вона дуже-дуже така добра з настроєм.
так. І, до речі, про монстрів. Дякую тобі, Яніночко. Дійсно, я цілком погоджуюсь. От подивіться на цих монстрів. От ще у мене така наприкінці виникла думка, ідея, що от саме завдяки такій дитячій літературі, вона називається дитяча, хоча вона насправді для дітей та родин. Треба не замикатися на назві. Дитяча не лише для дітей. Це для дітей та дорослих батьків, щоб вони більш дружньо спілкувались між собою. От монстри, вони насправді не такі страшні, як їх зображують, як ми про них думаємо. От е, книжка, вона допомагає позбутися такого стереотипного мислення. От якщо, якщо це монстр, то все, ганьба йому, все, все дуже погано. Ні. Вони добрі герої, вони дуже позитивні, він культурно їсть, як от подивіться, він тут не кричить навіть дуже і, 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 і ніде не, не псує нічого, ніде не накрошив, ні, ніде ніякого сміття не залишає. Наскільки він культурно їсть, монстр, от людям треба повчитися. От тому герої-монстри не такі вже вони і погані, і... От, наприклад, він як слон взяв ту дівчинку, підняв, покатав, погойдав її, як на іграшках, як на спортивних майданчиках, от, наприклад. Ну, хіба ж це поганий герой? От і всі, всі дивляться, і сміються, і дивуються, що класно, як оці монстри подружилися. Я от думаю, що монстри в цьому сюжеті – це нормальні герої. А от штучний інтелект, різні роботи в різних інших сюжетах, коли сьогодні штучний інтелект втручається активно в людське життя, людську цивілізацію, от штучний інтелект, от то насправді є такі монстри, причому монстри такі інтелектуальні, і там дуже треба бути обережними. То інша тема, я просто от думаю слово монстри, де насправді є монстри.
Не тут. А от там, де штучний інтелект, там, де людина з часом забуде, як що, як що робити, нажала на кнопочку, і робот за тебе все зробить. Ото є справді монстри, які можуть нас, <clears throat> я не знаю, ми можемо дожитись до того, що думати і просто ходити, перестати, за нас будуть монстри, роботи все робити. Це вже інша тема. Але то вже про таких небезпечних монстрів. А наші монстри в сюжеті Кіка-Міка, вони добрі і нормальні. Ось так. Ми на цьому дякуємо за увагу і бажаємо нашим глядачам читати гарні книжки, от як про цю серію книжок Кіка-Міка. Вона повертається до рідної домівки, вона у нас побула в гостях, ми дуже раді, і наші Семенчик і Богданчик теж слухали уважно і теж дуже зраділи. На цьому дякуємо за увагу.